Друзі, усім привіт! Сьогодні, як ви вже зрозуміли, буде відео не з риболовлі, а сьогодні буду, так сказати, <laughs> балакати з котушкою, буду страдати фігньою. В общем, вирішив я зробити в своїй катушці, це DAIWA Fuego чотири тисячі C двадцятого року, де не розбірний кноб. І вирішив зробити розбірний. Я дивився відоси, люди роблять і, в принципі, так доволі успішно роблять, тому вирішив спробувати. Чому я вирішив спробувати? Тому що на риболовлі, ну, вже якби котушка не нова, трохи попрацювала і з'явився люфт. Такий досить неприємний люфт в кнобі. Ловити, в принципі, можна було, вона крутилася, но просто постійно на риболовлі оцей ось стукіт, отак, ту-ту-ту-ту-ту, коли крутиш котушкою, і воно, ну, реально напрягає постійно. І ось вирішив я оцей стукіт е, убрати. Е, треба було висверлити стару оську і замінити, замінити на нову. Е, подивився я відос е, Куцая, де він показував, як це робити. І, в принципі, по його інструкції вирішив я зробити. Замовив по його посиланню ось таку оську з Китаю. В комплекті йде ось сама оська, отака, і два гвинти. Все. Якби те, що ще в комплект потрібно обов'язково докупляти подшипники, ну це він не сказав. Я думав, ось як у мене на старій котушці сімнадцятого року, там де кноп розбірний, я думав, що отут в цьому кнобі є рідні втулки. І якби просто оську замовив, думав просто оську цю підкинути сюди і все, воно стане нормально, буде працювати, а ніфіга. Обов'язково потрібні підшипники, без підшипників просто воно працювати не буде. Добре, що хоч виробник зробив посадочні місця під підшипники в кнобі, і в принципі нормально підшипнички стають сюди і все працює добре. Розмір підшипників чотири на сім і на два з половиною. Два підшипнички. І ще потрібно замовити регулювачні шайби. Розмір шайб п'ять на сім і товщина нуль один. Декілька шайб, щоб можна було виставити оцей зазорчик, щоб, ну, свести мінімально до нуля зазор, і воно це не стукало постійно на риболовлі.
Ось оце така рідна латунна оська. І ось чомусь, не знаю чому, я реально думав, що в рідному кнобі є втулки, пластмасові втулочки, але їх не, немає. Вони зробили таку конструкцію, що сам кноб є як велика втулка, і оця втулка якби, да, крутиться на оцій осі латунній. Так вони зробили, збільшили в кінці діаметр, щоб, ну, якби як підшипник, місце під підшипник, і отак воно крутилося на ній. Висверлив я звичайним шурупокрутом сверлом на чотири. В принципі, можна менше, три з половиною сверло. Оцей ось сам діаметр, який завальцований в ручку, він, я заміряв тільки що штангенциркулем, він три і шість міліметрів. Так що ось висверлив я четвіркою. Головне, от саме головне в цій справі — це піймати центр. Піймати центр треба якось кернити чи щось, ну, трохи, в принципі, матеріал латунь він м'який і можна зробити нормально керном, щоб засверлити в центр. Якщо це не зробити, то сверло піде трохи в іншому напрямку і, ну, можна пошкодити саму ручку, а вона якби не дешева. Ну, в принципі, я більш-менш непогано, хоча є, ну, нюанси, якби, <laughs> теж у мене не дуже ровно воно пішло по центру, але потім якось вирівнялось і нормально висверлив е, цю ручку. Є трохи необережності, ну, я думаю, нічого страшного, працювати буде. І все, залишилося тільки зібрати оцю вже нову оську і буде працювати. Оцю частину, яка вкручується в саму ручку, треба садити на якийсь мертвий фіксатор, на червоний, тому що, ну, це місце вже ми розбирати не будемо ніколи, і ми його просто садимо на фіксатор, щоб воно на риболовлі десь в нас не розкрутилося і не відпав кноп. Ну, у мене фіксатора немає, я зараз посажу на, та просто каплю клею сюди капну, суперклею, і все, я думаю, буде мертво. Ну, а оцю другу частину з цієї сторони просто на синенький фіксатор, у мене є синій фіксатор різьбовий. Ця частина нам потрібна, щоб вона розкручувалась. Так зробити, щоб на риболовлі він не розкручувався. Ну, якщо буде потреба там замінити підшипники чи ще щось, потрібно, щоб ця частина відкручувалась. Ну, ось отак і збираю, в принципі. Так що, я думаю, далі все понятно. І, ну, шайб зараз у мене нема. Шайбами потрібно просто відрегулювати буде оцей ось зазорчик. Ну, є, є мінімальний, ну, менше, чим був у мене, ну, все одно без шайб є зазорчик. Як шайби прийдуть, я просто відрегулюю зазорчик і все. Шайби, нагадую, розміром п'ять на сім і товщина нуль один. Декілька шайб потрібно, щоб можна було нормально відрегулювати зазорчик і вивести майже в нуль. Так що якось так. Все, друзі, <laughs> дякую за увагу. Думаю, комусь пригодиться ця інформація.